У рамках соціальної програми Дому марочних коньяків «Таврія. Аграрна Херсонщина» відбулася зустріч заступника директора Анни Горкун із громадою Херсонщини. Цього разу Анна Горкун побувала у Високопільському районі. Під час спілкування люди ставили різноманітні питання, цікавилися планами щодо поліпшення ситуації як у їхньому районі, так і на Херсонщині зокрема, та розвитку аграрної галузі в цілому.
Я вважаю, що, розбудувавши село як аграрний комплекс, ми зможемо вирішити проблему. Я говорила вже неодноразово, що вірю в те, що саме наявність землі у господаря – це запорука його добробуту завтра. Розвинувши аграрний сектор, ми зможемо дати швидкий поштовх селу у розвитку.
Розвиток аграрного сектору Херсонщини – пріоритетне завдання для підприємства «Дім марочних коньяків Таврія». Керівництво та весь трудовий колектив підприємства переконані, для Херсонщини важливо і далі виробляти екологічно чисту сільськогосподарську продукцію, тому що саме вона буде завжди користуватися попитом як на внутрішньому, так і зовнішньому ринках. В першу чергу треба приділяти увагу саме розвитку села та проблемам людей, які працюють на землі. Ось і зустріч із громадою Високопілля, механізаторами, лікарями, трактористами, ветеранами довела: живе спілкування дозволяє дізнатися не лише про проблеми і потреби людей, а й певною мірою вирішити їх та допомогти. Головне багатство нашої області – це земля. І ті, хто її мають, повинні отримувати від неї прибуток, вважає Анна Горкун.
На жаль, проблем досить багато. І хтось їх має вирішувати, хтось має чути. Емоцій більше негативних, аніж позитивних, але люди все ж таки сподіваються, що їх почують. Найбільш розповсюдженими проблемами являються проблеми матеріального характеру. Люди не забезпечені основним – роботою.
У Високопіллі на зустріч із Анною Горкун прийшло дуже багато людей. Жителі району та сіл зверталися до неї з різними проблемами, зокрема безробіття, низької заробітної плати, проблема підняття села в цілому. Вичерпні та конкретні відповіді сподобалися високопільцям.
Так все доходчиво, докладно розказав людям. Я бачив реакцію людей, ну, вона сподобалась їм, вони й повірили.
Така душевна, така вона добра і плани прекрасні.
А ось у Орловому Анну Горкун зустрічали хлібом і сіллю. Громада села говорить, це, мабуть, вперше до них особисто приїхала людина, фахівець, яка намагається створити благодатний ґрунт для розвитку дрібного аграрного бізнесу. І лише створивши необхідні умови, аграрний сектор буде розвиватись.
Таким чином буде розвиватися господарство. Господарство буде генерувати податки.
які в свою чергу зможуть захистити і забезпечити людей від того, чого їм сьогодні не дано. Це елементарний соціальний захист, медицина, освіта, дороги, інфраструктура.
Місяць тому колектив коньячного заводу «Таврія» вирішив висунути свого представника до Верховної Ради України. Люди вирішили не чекати, коли в державі зміниться політика по відношенню до розвитку їхньої галузі, до аграріїв, до Херсонщини в цілому. Адже лише так пропозиції фахівців великих підприємств, фермерів, селян будуть почуті в новому уряді, який обов'язково втілить необхідні реформи в аграрній сфері. Адже для сільгоспвиробників Херсонщини це головна підтримка.